Наступного тижня kadroland знову в ефірі з гарячими темами. Розповідаю коротко, що на вас чекає. На вебінарі двадцять восьмого жовтня розберемо, чи штрафує Т Ц К за помилки у списках військового обліку, як підготувати списки до звіряння з чужим Т Ц К, як провести аудит списків і виправити недоліки до першого січня двадцять шостого року. У фокусі також оцифрування трудових книжок, чи зобов'язаний роботодавець передавати скани до П Ф У, де перевірити статус оцифрування і що робити, якщо даних немає. Плюс профстандарти дві тисячі двадцять шість, як перейти на єдиний реєстр кваліфікацій і чи замінять профстандарти посадові інструкції. Гість ефіру Юрій Рашкевич, член Нацагентства кваліфікацій. А на вебінарі тридцятого жовтня обговоримо завершення року з військовим обліком, як підготувати списки, що робити, якщо Т Ц К не надіслав витяг і хто має заповнювати журнал перевірки. Також розберемо тему бронювання після перепідтвердження критичності. І на десерт письмові трудові договори, чи замінять вони посадові інструкції та інші кадрові документи. Не пропустіть безкоштовні ефіри kadroland. Реєстрація відкрита.